Жертвується Агнець Божий, що бере гріхи світу, за мирський живот і спасіння. Один от воїнів ребра його проколов, зразу витекла кров і вода. І той, що бачив, засвідчив, і свідчення його є правдиве. Честь і пам'ять преблагословенної Богородиці, Приснодіви Марії, і же молитвами прийми жертву цю. Пренебесний твій жертовник предста цариця одесную, за позлощеного Діана, прекрещена, Пресвята Богородиця, спаси Україну. Заступництвом святих небесних сил безтілесних, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Господнього, пророка Богослова, Даниїла, пророка Сім'я, апостола Петра і Павла, Андрія Первозваного, Натанаїла, Юди Тадея, всіх апостолів, що запрошені в обороні нашого війська, звільнення наших територій. Василя Великого, Григорія Богослова, Івана Златоуста, першомученика архідіакона Стефана, мученика преподобного Антонія Сави, преподобного Срібників, мучениць віри, надії, любові Матері Святої Софії, же сьогодні свято святкуємо і живо святих Отця нашого Івана, архієпископа Константина Златоуста, поміни владику Святійшого Отця, Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, Блаженнішого патріарха Святослава, митрополита Володимира, єпископа Василія, Богом бережний народ наш. Єпископа Петра, Господи, Іринея, Кена. Господи Боже, прийми наші молитви рабів Божих. За Марію, Людмилу, Людмилу, Силію, за мужа Маркіяна, його успішне навчання, Святослава, його здоров'я, успішне навчання, Софійки, успішне навчання. Священників Ірея, Василя, Ірея, Ігоря, Богдана, Михайла. Хворих, важко хворих наших, хворої Ганни, всіх вписаних в нашу престолі, за яких поіменно сьогодні молюся, Господи, прийми цю жертву.
Слава святій одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині й повсякчас, і на віки вічні. Слава вишній Богу, на землі мир, людям благовоління.
Амінь. Слава вишній Богу і на землі мир, в людях благовоління.
Слава вишній Богу, на землі мир, людям благовоління.
Господи, губи мої відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою.
Господи, губи мої відкрий, устами сповістять хвалу Твою.
О Господи, почуй мої молитви Твоєї вірності, нахили вухо Твоє до мольби моєї, вислухай мене у Твоїй правді, і не входь у суд із Твоїм слугою, бо ніхто живих не виправдається перед Тобою, бо мою душу огорнуть ворог, життя мене топче в землю, він оселив мене пітьмі, як давно померлих. Друг мій тривожиться мені серце моє, жахається мені всередині. Я згадую дні давні, роздумую над усіма вчинками Твоїми, над ділами рук Твоїх міркую. До Тебе простягаю мої руки, моя душа, мов спрагла земля, Тебе жадає. Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій, не крий Твоє обличчя від мене, щоб я не став, як ті, що сходять у яму. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на Тебе покладаюсь. Кажи мені дорогою, мені слід ходити, бо до Тебе я підношу мою душу. Спаси мене, Господи, від ворогів моїх, бо до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Нехай Твій добрий дух веде мене по рівній землі. Живи мене, Господи, імене Твого ради, у справедливості Твоїй, виведи із скорботи мою душу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха на Святослава Високопресвященнішого, митрополита нашого Володимира, преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, чесне пресвітерство, Христе діаконство за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ.